Привіт, мене звати Мася. І я не шукаю родину. Я домашня улюблена киця. Я тут, аби розповісти вам свою історію. В мою країну прийшла війна, і мені довелося евакуюватись в Німеччину. Я їхала 2 дні і думала, що найгірше, що могло б зі мною статися, це війна і вибухи. Я спакувала всі свої необхідні речі і поїхала в Німеччину. Дорога була довга, але я героїчно витримала. В Німеччині я жила своїм безтурботним життям з моєю подружкою Касією. А потім в мене опухла лапка, і ми терміново вирішили їхати до лікаря. Лікар зробив укол і відправив нас додому зі словами: "У вас абсолютно здорова кішка". Після уколу в мене за ушком з'явилась ранка, і ми знову вирішили їхати до лікаря, тому що не знали, що це таке. Мама сказала лікарю, що я дуже схудла, погано виглядаю і, напевно, зі мною щось не так. Але лікар сказав, що все буде добре, не нервуйте, їдьте додому. Тоді ми ще думали, що лікар не може обманювати, напевно, він щось знає. І на наступний день я прокинулась з такою раною на спині. Я зовсім відмовилась їсти, і ми поїхали знову до лікаря. Ми приїхали до клініки і попросили взяти у мене аналіз крові. Лікар подивився на мене і сказав: "Так ваша кішка дуже давно хвора, в неї, напевно, стара пухлина, і вам потрібно її відпустити". Сказати, що ми були в шоці, це нічого не сказати. Це був той самий лікар, який 2 дні назад казав мені, що я абсолютно здорова і щоб моя мама не хвилювалась. А зараз він каже приспати мене. В думках ми відправили його за російським кораблем, а самі поїхали в сусіднє місто здавати аналізи. Рентгени аналізи показали, що в мене ниркова недостатність. Мені поставили крапельницю і сказали, що мені потрібна інвазійна терапія, вартість якої 700 євро за 2 дні. І лише через 2 дні буде зрозуміло, чи є якісь шанси. Після крапельниці я почала сама їсти. І вже наступного ранку мама знайшла перевізника і відправила мене в Україну. Бо довіри до німецької медицини в нас більше не було. Зараз я проходжу своє лікування в Києві. На даний момент я все ще не їм самостійно, і мої аналізи крові все ще дуже погані. Мій лікар сказав, що мене накололо гормональними препаратами, і саме тому я ледь не померла. Я дуже сумую за часами, коли зустрічала свою маму з прогулянки, і мрію якнайшвидше повернутися додому. Цією історією я хочу сказати вам, щоб ви не були такими ж дурненькими, як моя мама. Якщо ви бачите некомпетентність лікаря, не вірте словам "ваша кішка абсолютно здорова". Краще шукайте свого лікаря, здавайте аналізи і будьте здорові.